Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні з вами нове заняття. Ми з вами трішечки помандруємо нашою країною та подивимося, а що ж є на Україні? Які моря, гори? Ви дізнаєтеся сьогодні дуже багато цікавого.
Що це в мене? Правильно, глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І серед них є найрідніший для нас клаптик суші. Це наша держава. Діти, а як називається наша держава? Так, Україна. Ось Україна позначена на глобусі жовтим кольором. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. Гарний наш рідний край, бо має і високі гори, вкриті зеленими лісами, і великі бистрі ріки, і широкі врожайні поля, і квітучі луги, і все, чого лиш душа забажає. Діти, а хочете помандрувати просторами нашої батьківщини? А мандрувати, малята, ми будемо. Ви дізнаєтесь з ким, коли відгадаєте загадку. Щоб лився дощик з неба, щоб росли колосся хліба, щоб пливли кораблі, жити не можна нам без води, правильно.
Я чарівниця вода. Коли я є, природа оживає. Ми з вами трохи помандруємо і дізнаємося багато цікавого про природу нашої рідної України і її водні багатства.
Дітки, подумайте і скажіть, для чого нам потрібна вода? Для миття посуду, наприклад, купатися так, пити водичку, готувати їжу, прати, мити підлогу та поливати рослини. Молодці! Ми не зможемо прожити без води. Вода буває різною. Вона, як чарівниця, уміє перетворюватись.
Назвіть, будь ласка, що ви бачите на картинках? Так, це дощ, лід, сніг, так, роса, Це туман та град. Правильно, молодці. Малята, вода – це річки. Найбільша річка в Україні – це Дніпро. Ще є річка, яка має назву Дністер. А ще є річка Південний Буг. Справді цікаво. А тепер ми з вами помандруємо далі і побачимо озера нашої батьківщини. В озерах та річках вода чиста і тому живе багато мешканців. Там живуть такі мешканці: рак, карась, щука, сом та багато інших. А зараз, малята, я вас запрошую прогулятися до найбільших водойомів нашої України, до морів. В Україні два моря – Чорне та Азовське. Чорне море більше за розмірами та глибше, ніж, ніж Азовське. Вода в них чиста та прозора, але відрізняється від річкової. В річках вода прісна, а в морі солона. Малята, пропоную вам пограти зі мною в гру, яка називається «Скажи навпаки». Скажу я слово високо, а ви промовите низько. Скажу вам слово далеко, а ви скажете близько. Домовилися? Спробуємо. Скажу я слово вам широкий, а ви мені вузький. Правильно. Скажу я слово вам великий, а ви мені малий, звичайно. Скажу я слово вам глибокий, а ви мені мілкий. Молодці. Скажу я слово вам веселий, а ви мені сумний. Дякую, малята, як весело ми пограли. Малята, сподобалась вам наша мандрівка? Сподіваюся, що так. А скажіть мені, будь ласка, чи була б красивою природа нашої батьківщини без води? Звичайно ж ні. Малята, мені вже час. А я кажу вам до побачення і до нових зустрічей.